Привіт-привіт, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами знову поринаємо у світ математики. Тому сідайте зручненько, налаштовуйтесь, і ми починаємо. Жила собі фігура. Ось така. Сумно було фігурі, бо забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися, як її звати, та й вирушила в подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Ви впізнали цю фігуру? Правильно, це круг. Побачив круг нашу фігуру та й питає: Ти хто? Не знаю. Але я, напевно, не такий, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Давай подорожувати разом. Може, хтось скаже, як тебе звати? Вирушили круг та невідома фігура разом. Бачать, на галявині будиночки стоять, а біля них галасують фігури. Не можуть розібратися, хто де живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. Спробуйте і ви так вчинити, як зробили круг і невідома фігура. Доберіть для кожної фігури будиночок. Яка фігура зможе увійти у двері будиночка, та і буде там жити. Розгляньте будиночки. Дверцята в них однакової форми чи різної? Яка фігура зайде в круглі дверцята? А які фігури живуть у цих будиночках? Але у вас ще залишились фігури. Полічіть, скільки кутів у кожній.
Правильно, три кути. Тому ці фігури й називаються трикутниками. Погляньте на нашу невідому фігуру з казки. У неї є кути? Скільки їх? Отже, як вона називається? Правильно, трикутник. Зраділа невідома фігура, адже тепер вона знає своє ім'я й ніколи його не забуде. Трикутник. А тепер пропоную з вами пограти в гру. Вона називається «Назвіть фігури». Я вам буду показувати круг, а ви в цей час будете брати себе за носика. А коли ви побачите трикутник, то ви повинні підстрибувати на місці. Ну що, один, два, три, гру почни. Молодці, ви впорались з завданням. А тепер пропоную наступну гру. Подивіться, скільки кругів у мене зображено. А вони одинакові чи різні за кольором? Однакові вони чи різні за розміром? Подивіться, будь ласка, скільки трикутників? А чому їх так називають? Чи однакові всі трикутники за розміром? А за кольором? Ану мені підкажіть, будь ласка, яких фігур більше? Трикутників чи кругів? Ось так, малята. Сьогодні ми з вами згадали, що таке коло і що таке трикутник, та разом з ними погралися. А нам час прощатися. До зустрічі!